Зміївська ТЕС – одне з найпотужніших підприємств України, яке розташовано в селищі енергетиків Комсомольському. Електростанція не лише дає електроенергію, вона забезпечує робочими місцями тисячі людей, вона дає тепло, і саме від неї надходить левова частина фінансів до бюджету району. Цього року, окрім професійного свята, енергетики відзначають ще й особистий ювілей. п'ятдесят п'ять років тому було запущено перший енергоблок Зміївської ТЕС. З цієї нагоди в приміщенні Комсомольського палацу культури відбувся концерт з привітаннями та нагородженнями. Голова Зміївської райдержадміністрації Віталій Кошеленко у своєму поздоровленні відзначив, в яких надзвичайно складних умовах енергетикам доводиться працювати цього року.
Я поздравляю вас с вашим профессиональным праздником, а также с пятидесятипятилетием со дня ввода в эксплуатацию первого энергоблока на Змиевской ТЭЦ, одной из пяти самых крупных ТЭЦ на Украине. Профессия энергетика очень важна в развитии национальной экономики Украины. Она очень почетна и в то же время очень ответственна. И очень хотелось бы, чтобы вы могли и качественно выполнять свою работу, и чтобы наша станция бесперебойно работала, чтобы не повторялись те случаи, когда не по вашей вине, а из-за перебоев поставки сырья наша станция стояла.
Вже стало традицією нагороджувати кращих працівників Зміївської ТЕС з нагоди їх професійного свята. Це люди, які, не дивлячись на нестабільну ситуацію в державі, на негаразди з постачанням вугілля, продовжують щоденно виконувати свої професійні обов'язки, продовжують бути відданими своїй професії. Саме на їх честь линули всі овації цього дня. І для них був підготовлений особливий подарунок – виступ неперевершеної співачки Катерини Бужинської.
Ми єдина сім'я, сестри, ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
У всіх присутніх яскравий, насичений талановитими концертними номерами вечір лишив лише позитивні емоції. Вітаючи один одного зі святом, працівники ТЕС зазначили, вони будуть і надалі плідно працювати задля процвітання рідного краю.
Впечатления очень, очень приятные, очень хорошие впечатления от концерта, а, от поздравлений от всех. Очень приятно, что нас поздравляют, мы поздравляем. Ну, пожелания процветания нам, здоровья всем. Главное, чтобы войны не было, ну, чтобы станция наша работала. Дальше продолжала в том же духе.
Мои личные впечатления, как присутствующие здесь, в зале, э, просто нет слов. Вот. А пожелания для всех, ну, чтобы мы еще, чтобы все имели работу, На Змиевской ТЭС, чтобы наш поселок процветал, чтобы <clears throat> мы всегда были такими же радостными и чтобы у нас почаще были такие концерты, как с Катей Бужинской. Это было нечто.
Окрім концертної програми, на всіх мешканців селища енергетиків чекав ще один подарунок – видовищне проекційне шоу.